А, а як я я можна було відкрити дозволі? Я не можу собі уявити, як можна відключити тепломережу, яка прийде фірма і про це не знав мер міста, про це не знав начальник зна, тепломереж. Вони ж гроші за це чоловіка. Тут є всі ваші. А ми це піднімемо серйозне питання. Ви побачите це питання, будете на цьому дівчата. не кричите, пожалуйста, дайте поговорити.

обращаюсь в пятницу. На сессию в Я Он даже знаю, кто, кто будет отвечать. Будем отвечать мы, как всегда. Все. А простой народ. народ. Прошу, вот эту страшилку, вот эту страшилку, что нас запугалась, прочитайте. И судить нас будут. Там, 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 такие... Это нашей команды. нет. Да, Этого во всех, всех нет. В некоторых случаях. Но мы с одной будем получать.

Аферисти. Аферисти. Тоді ніхто не знав, шкіря не знав, що вони аферисти, чи що? Мер не міг сказати, що це аферисти. От я от об'яву в газеті, отоплені, я обрізаю, підводим, підключаю. Так ніхто не знав, з днём победи поздравляє комуністична партія України. От поздравляє вас з днём победи. а при чому аферисти? А тут пишуть об'явлення. Я не в тому діло аферисти. Центральна Так, у правильні. Так, Закарпаття Донбас індивідуальний міняє. Хай як міняє духовує. А ті люди, які вже це зробили, не повинні страдати. Ні, це концентрів от кричати. Тут уже всі враж і даже свобода. Дівчата, ну можно потише, но я не могу все перекричать. Вот смотрите, вот это гордическая горкома КПУ. Вот тут как бы статья. Такой, как и пригодится вам. Нет, нет, что последнее слово, другие за законом. а это у нас закон, останнє слово. Вот это, это же. Это женский учитель. Вот это не делает.

Выйдите все. Ми вийдем. Все. Выйдем. Почекайте, будь ласка, а не забирайте. Це місце воєприсне, я с тобою не ее определю. Пожалуйста. Не це не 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 ніхто не нас не вирішив. Пожалуйста, не ставте мені. Ніхто нас не виживе, нічого не переживає. Не. Не, не, не фотографируйте меня. Я журналіст. Тем более. Еще раз. Есть разрешение. Есть и сполково. Разрешайте. Пожалуйста, пройдіть. Ви може депутат, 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 депутат. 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 На не, не переживайте. Народний депутат просить розрішення. Читайте закон по статусного погоди. Ми коридорі стоїмо. Я вже більше не можу. Це не творца, ніби попадь уже поводи. Дані

Когда регрессники приходят, занимаются не здесь, решайте та, все вми. вопросы. А без решения я не имею права не ни одного. Хиба вони для людей, ви бачите, які люди, вони хіба для людей, а я вы подалі ще не смогут вы не давление потягнути.

Тихо сюда ведіть. Я віду хорошо. Тихо сюди. Я дуже бачив вироблю. Зараз на как бы мене. Возьміть, возьміть. Я на роботі. А я теж на роботі. Я помічу без путаю. Для того, щоб провести є європейська. Я не про вас не прошу. Я забрав документів людей. Є рішення немає. Є закон України, є проституція України.